Російська ІПСО, які працюють на західне, не перемагають.
З американцями складніше, їх легко посварити між собою.
Інформаційна війна має об'єкти впливу. Це цільова аудиторія. Якщо ми кажемо про внутрішню цільову аудиторію, то, безумовно, всі показники того, що ми цю війну виграли тут, тому що російські наративи практично відсутні в нашому інформаційному полі. Да? Більше того, навіть дивитися зараз там хороших русських або слухати російські пісні – це вже моветон для українця. Да? Ми це не розуміємо. Тому ми можемо сказати, що програли росіяни тут повністю. Причому тут цікаво те, що вони це програли саме тому, що вони показали себе як абсолютне зло. Але сам факт, вони самі зробили все, щоб програти свою інформаційну війну.
Наші слабинки в країнах глобального півдня. Ми недостатньо там присутні. Коли ми там присутні, тоді нас там чують. А якщо нас там немає фізично ніяк, то нас і не можуть чути. Росія їздить, тут бачили тур Лаврова Африкою, Росія комунікує, у Росії є свої представники в цих країнах. І Росія штовхає ось ці всі наративи. Дуже часто ці наративи, вони виглядають фантастично. Але загальна така рамка наративна, що Росія воює проти НАТО, проти Заходу. Захід був до нас колоніальним, у нас є ресентимент відносно Заходу, значить ми за Росію. Коли багато хто каже, ну нам же основне сфокусувати свої зусилля на західних країнах, тому що від них буде основна підтримка. Так, з одного боку, а з іншого боку, уявіть собі, що всі ці країни глобального півдня, їх дуже багато. Це величезні, знову ж таки, економіки, це величезна кількість людей. Вони починають тиск на Євросоюз, припустімо, або на Сполучені Штати Америки з вимогою припинити якомога швидше війну, аби пришвидшити поставки продовольства, так, зерна, кукурудзи, наприклад. Або, ну, тобто просто припинити війну, тому що це шкодить їхнім економікам. Чи буде легко нашим західним партнерам давати тоді нам зброю? В поєднанні, наприклад, з тиском їхніх власних громадян, які їм будуть казати, дивіться, у нас дуже високі платіжки, ми не хочемо стільки платити за електроенергію. Тому, на жаль, світ, він складніший, тут більше пазлів, більше відтінків, і нам треба бути присутніми скрізь.
Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Що стосується Заходу, от тут є цікавий момент. Тобто, ви знаєте, що заборонена Russia Today в Європейському Союзі, вже є рішення Європейського суду. І я подивилася статистику, дуже цікаво, що десь в середньому шістдесят відсотків населення Заходу, європейського, західноєвропейського населення, вважає, що Україна веде справедливу війну, і більше того, там більше шістдесят відсотків вважають, що ми боремося за спільні з ними цінності. Це буквально от в лютому місяці, в цьому місяці було дослідження. І це дуже, скажімо так, оптимістично, але це середня температура по лікарні. Тому що, наприклад, в Польщі це може бути вісімдесят відсотків, а в Італії це п'ятдесят один відсоток. Але все одно ми можемо сказати, що російська ІПСО, скажімо так, які працюють на західне, вони не перемагають.
З американцями складніше, тому що для них цінність свободи, вона настільки висока, що вони розуміють нашу боротьбу. Та? Тобто їм не так легко відвернути від нас, тому що вони розуміють, за що ми боремося. Але є інша проблема. І як ми вже знаємо, як це вже відбулося в дві тисячі шістнадцятому році під час американських виборів, їх легко посварити між собою, тому що, ну, Росія доклала дуже багато зусиль для поляризації цього суспільства. І воно вже з тих пір, воно вже давно поляризоване. І зараз тут достатньо тільки кидати ось ці дрова, такі підкидати в це е, вогнище, для того, щоб воно палало. Суспільство досить таки розділено. Так, це з одного боку і сила Америки, що вона така різна, та, це, ну, це і є демократія. Ось, але з іншого боку, коли такий високий градус конфліктів, та, внутрішніх, то тоді це легко використати зовнішнім гравцем.